Я не здивуюся, якщо зараз в цій машині ще сидить якийсь маленький механік.
Фіксик.
Фіксик, да. Ситуації.
Хлопці.
Знаєш? Охрана. У нас є шиномонтаж, але ну, громадна штука така. А цією машиною заїхали, в посадочку стали, акуратненько в сторону колеса там зняли, відвели, машину підняли на домкрати. Ну, звісно, що воно упростить роботу. Ну, в нас, наприклад, не вийшло би стільки максимально багато інструменту засунути в маленьку машину. Ну, чесно, величезне дякуємо всім тим, хто долучився до збору. Величезне дякуємо всім тим, хто зробив ось це, хто знайшов, придбав, переконструював цей автомобіль. Просто величезне дякуємо від всіх нас.
Хотілося б вам сказати велике дякую за те, що ви робите, за всю вашу працю, за ваш титанічний труд. Я дуже щасливий, тому що ми вам сьогодні передаємо цю прекрасну машину, цей прекрасний локер. Бажаю, щоб він вам завжди допомагав і ви ніколи не знали ніяких проблем з обслуговуванням техніки. Велике вам дякую ще раз за вашу працю.
Ми вам дуже дякуємо за вашу працю. Ми вам допоможемо тут, вийдемо на кордони, а ви нам допоможете там, в тилу.
Обов'язково. Все, дякую вам. Передаю вам ключі від цього локеру. Все, користуйтесь, щоб все було добре.
А я, відповідно, вам передаю подяки від командування 3-ї окремої штурмової бригади.
Все, дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Все, дякую, велике.